Люди добрі, що то воно таке робиться? Нове відео сьогодні посвящається українським продавцям-фахівцям. Знайшов я на просторах нашого Фейсбука ось таку сторіночку, яка називається «Мгновенний обогрів салона автомобіля». А ось тут всілякі там рекламні ролики, як мужик там, типа йому холодно, він включає цей фен і все, тепло стає, що він роздівається. Натрапив я якось на них ось так і пішов дивитися, значить, що то воно за цікава така штука. Заходимо на їхній сайт, а ось тут дивіться, яка ціна, 549 гривень замість 700. Тут всілякі характеристики, все описується красиво, намальовано, є отзиви. Цю дівчинку, значить, я провірив по фотографії. Google показав, значить, що ця фотографія знаходиться на всіляких там закордонних сайтах. Ну, ось ви самі бачите. Я навіть зайшов на другу сторінку пошуку, тут те ж саме. Ну, ясно, липовий отзыв, липова фотографія, липова дівчинка. Знайшов я ще такий сайт, теж український, тільки з іншим доменом. То тут взагалі ціна показує 1098 гривень, типу його реальна ціна. Я знайшов, значить, цей фен у Китаї за ціною всього-навсього 9 доларів 71 цент. 11 листопада я собі замовив цю штуку. Зайдемо до цього продавця, і зараз його ціна 11 доларів. Значить, розпаковочку я зняв, зараз я вам її покажу. Ну, а перевірити в автомобілі в мене її не вийшло і поки що не вийде, бо свою машину я здав на ремонт і її валять. Взяв я маленький акумулятор 12-вольтовий, ще й взяв мультиметр, щоб якщо воно не працюватиме, продавцю показати, що в мене все з акумулятором нормально. Коробка, звісно, потрьопана. Ну, я так розумію, нашою Укрпоштою потрьопана. Так, фен, і там ще є, значить, до нього ножка ось. Коротше, все ясно. Отака ножка крутиться на всі сторони. Ну, вигляд у нього новенький. Ось такий штекер. Таке, ну, вигляд непоганої якості.
Ця ножка просто ось так сюди вставляється і все. Так, зараз ми затестимо для продавця, що в мене тут все нормально. 12,6. Все very good. А зараз будемо включати. Оп! Ох, нічого собі як світить. Оце так так. О, працює. Дує, в принципі, нормально. Попробуємо включити з обогрівом. О, ну ви чуєте, що різниця є, пішла нагрузка. Дує теплим, тепленьке і нагрівається ще. Ну, температуру мірять в мене нема чим, можна було б заміряти, скільки воно нагріває. Ну, по отзывам я вам скажу, що воно нічого не нагріває. Що хочеться наостанок сказати? При наших зарплатах та при наших цінах потрібно вчитися економити кожну гривню. Тому я вас закликаю, замовляйте в Китаї, там вдвічі дешевше. Використовуйте кешбек Letyshops, я ним сам користуюсь, ссылочка в описі. Заходьте, реєструйтесь, замовляйте і економте ще більше. Економте свої гривні, долари, якщо у вас є долари, і нехай китайці вам в цьому допоможуть. Нехай вам щастить. До побачення.